Наступне питання не менш глибоке від підписниці під нашим етером. В неї таке питання. В лікарні вона побачила об'яву, що просять жінок прийняти участь у програмі «Сурогатне материнство» або донорство яйцеклітин. Як це може вплинути на дитину?
Яка прелість. Ну, по-перше, якщо це ваша яйцеклітина, то це ваша дитина. Ну, все, баста. Баста. Якщо це ваша яйцеклітина, це ваша дитина. І від того, що ви про це не знаєте. Якщо ця дитина не народилася, то ви жінка, в якої є аборти. Ну, бо це аборт. Просто дехто, а чому? Я кажу, ну як це чому? Ви ж розумієте, що зачаття відбувається, коли з'єднується ядро сперматозоїда і ядро яйцеклітини. Так, в природі це відбувається в маточній трубі, так. А лікарі це роблять в чашці Петрі. В чому різниця? Ну, яка різниця? Бо людина думає, що аборт – це медична операція, коли жінка лягає на крісло і хтось там їй щось вставляє. А навіть викидень – це аборт. Так це рахується лікарями. Так це називається не викидень, а аборт в ходу, він так і називається. Тому важливо розуміти, що це ваша дитина, чи абортована дитина ваша, вашої родової системи. Це все дуже мають потужні наслідки. Ми багато говоримо про ненароджених дітей і вплив на тих, хто живе. Це в першу чергу нестача енергетична. У такої жінки, до речі, прям енергетичні пробої в області матки. Тобто такі жінки десь з 30 років геть втрачають енергію. Ну, просто, просто втрачають енергію. Там дірки в повному сенсі цього слова. Якщо їх багато, бо дехто ж, я знаю дівчаток, хто по $100 як тару в магазин ходять, здають. Ну, я чула про це. Молоді, дурні, я так це і називаю, тому що, ну, це просто нерозуміння взагалі, що робиться. Далі, я думаю, що це тема геть і по сперматозоїдам, по спермії і про яйцеклітинам. Я думаю, що це зрозуміло. І тому, коли кажуть, це наша дитина, а там яйцеклітина не твоя, чи сперматозоїд не твій, ну навіщо брехати одне одному? Ну я оце, навіщо романтизувати речі, які потрібно називати своїми іменами? Вирішили так, вирішили. Із-за того, що хочуть нівелювати, закрити, забути про батька чи матір, спрацьовує інший закон, що все, що витісняється, все, що ховається, все, що хоче стати явним. І тому сама таємниця, я не знаю, в якому віці цим дітям розказують, і чи розказують, що вони штучні, да.
Штучно створені? Напевно, що ні. І тому таємниця на таємниці, і чим більше там всього, тим хужіше. І, як ми знаємо, протягом 7 років після народження таких діток дуже часто у пари починаються фінансові проблеми, тому що перекриваються у чоловіка фінансові потоки. І це являється із-за того, що, як правило, були невдалі спроби ековські, а з кожним абортом абортується часть відносин. І таким чином дуже часто ми бачимо, що вже дійшли до цілі, вже й дитинка є, і вже там і все, а цілісності, щастя того очікуваного з часом, може не з часом, тому що це ж все наслідки мають пролонговану таку дію. Тому це основне. Друге, хтось каже, а якщо сурогатне материнство? Це ж ти не яйцеклітину, нічого не даєш. Я тепер пояснюю вам, як фельдшер-акушер, да, який вчився, розуміючи, да, як із зіготи заплідненої яйцеклітини виростає плід, да, ембріон, плід, і потім вже прям формується здорове тіло, яке здатне саме і дихати, і рефлекси всі відчуває, і так далі. То це тіло формується з тіла жінки. Ну, от давайте так, у вас є всередині вас життя, і воно розвивається. Ну, воно вас їсть, п'є, ваш калій, натрій, кисень, думки, ну, матеріал-то ваш. Це ж
Ну, це як формується плацента. Плацента так само виростає всередині жінки, прям орган.
все. Тому як такого не розуміти? Це ти уяви, тебе виростила одна планета, а потім тебе забрала інша, тобі про то ніхто нічого не каже. А в тебе завжди буде це ностальжі. І чим більше хочуть приховати ту жінку іншу, а приховати – це не дитині розказувати, а це не згадувати про неї. Бо дуже часто вона являється певним болем, позором для жінки, що от я, так, це не моя думка, це статистичні дані, що дуже часто така жінка відчуває себе нецілісною, ну, жінка, яка не може завагітніти і виносити, ущербною, нецілісною, знедоленою, там все. А тут ось ця, яка може. І це ніби спрацьовує як болюче нагадування тобі про твій біль і бажання про ту жінку взагалі не згадувати. І взагалі вичеркнути її. І взагалі, розумієш, і чим більше у нас в тому місці. Це, до речі, як і всиновлені дітки, патронажні дітки. Чим більше хочеться забрати із сцени свідомості справжніх батьків, чи, не дай Боже, принизити, чи щось погано про них говорити, чи думати, то це все дуже руйнівні речі. І тут так само. Тому, якщо мене зараз запитають, яке рішення, бо мені іноді хтось мене <laughs> слухає, таке: "Ева, що ви хочете сказати, що треба тепер всім розказувати?" Чи я кажу: "Ні, просто поважати". Не просто поважати, не просто поважати, а всередині себе в ноги кланятися.
Процес внутрішній, обов'язково зовнішній.
Бо тих 10 тисяч євро, що ти заплатила, цього не варті. Чи 100, чи хто там скільки, 100, думаю, не платять. Там ж по 10 тисяч смішніше якісь ці. І зрозуміло, що йдуть жінки, люди, які, ну, з яким вони серцем ідуть на оце все. Ти уявляєш, це як ломбард, хто несе туди по добрій волі щось. Воно все прокляте і сльозами оплакане. От так само тут. Від гарної долі ніхто не йде. Може, вже зараз це у когось і бізнес, я не знаю. Я просто бо вже так швидко все це змінюється. Раніше це було і приховано, і позорно, і все. І сьогодні це вже офіційний бізнес, сьогодні це вже навіть хтось розказував мені, що не хоче, щоб шкіра на животі розтягувалася, груди там відвисали. Ну, да, вже сьогодні є й такі по типу, знаєш, заплатити, щоб хтось виносив. І це колосальне порушення системних законів Всесвіту. І усього цього тоді великі наслідки і в нас, і в дітей, які народжені, і в наших онуків, і правнуків, і так далі. Тому зараз не хочу трогати цю тему, в принципі, да, це погано чи добре. Дивіться на статистику. 80% хлопчиків бездітні, 30% дівчаток безплідні. Куди це все приведе? І що буде, коли вони зроблять другий раз це, і в нас буде друге покоління з пробірки. А потім буде третє покоління з пробірки в той час, коли ми бачимо, що навіть в природних умовах є таке поняття, як травма пологів, травма родів. І ця травма не про сам акт народження, а зачаття, виношування, і на цьому і психоаналізи багато, і у розстановщиків, і в інших систем дуже багато, і пренатальна психологія, трансперсональна вся на цьому, бо це етап планування такий. І важливо, як жінка себе відчуває, вона в безпеці, не в безпеці, люблять її, не люблять, там, її потреби, її задоволені, і багато чого іншого. Тут уяви, це навіть не жінка, а чужа жінка, да? Яка так само відчуває там і сором, і ще чогось, і багато чого іншого. І дитина, якщо це генетично їхня, то вона ж відчуває їх, а сама тут. Ну, тобто це дуже-дуже багато чого там вспливає, але любов може зцілити все. Любов може зцілити все. І для мене найголовніше, Те, що я раджу, у нас навіть є практикум, безкоштовний він, до речі, який так і називається IVISIONG, нівелювання наслідків штучного запліднення. І це окремо. А я б хотіла зараз дати пораду тим, хто раз ви слухаєте це, бо, напевно, ви прочитали назву, якось вам там це співзвучно, а не просто цікаво, може, ви збираєтеся це зробити, чи вже зробили, якщо зробили, то чуєте, можна повернутися і полікувати. Або ви збираєтеся, або у вас вже була невдала спроба, ви чекаєте наступної. Що тут дуже-дуже важливо? Я вже про це багато разів розказувала, але все одно, да, не можна, мабуть, да, сидіти і нон-стоп дивитися все, що в усіх є, тому повторюємося. Ми провели польове дослідження, що може зробити така пара, яка все-таки вирішила прийти до того, що вони будуть вдаватися до штучного запліднення. І зараз я навіть не кажу, чиї сперматозоїди яйцеклітини, я зараз кажу, що в будь-якому випадку це пара, яка каже, ось, да, ми цей, і там чиюсь яйцеклітину, чи чоловіка сперматозоїд будуть використовувати, чи це прям їхнє. Так ось, ми прям вже проводили такі, у мене є класні зворотні зв'язки, що ну, як нам треба, щоб ці діти підросли, да, щоб ще дослідити ці речі. І ми пропонували їм наступну сценарну таку сюжетну лінію. Попросити у лікаря, щоб лікар знав, казав, коли він буде робити цю операцію. Ну, в операцію в чашці Петрі не підсаджувати, а безпосередньо з'єднувати. Щоб в цей момент сімейна пара, ця чоловік і жінка, ну, ми не бачили, що потрібно займатися в цей момент сексом. Ми бачили, що вони просто повинні бути вдвох, взявшись за руку. Знаєш, ми просто тримаємо одне одного за руки і знаємо, що десь там наші клітини будуть робити те саме. Що просять лікаря? Щоб в момент операції, під словом операція я маю на увазі зараз цей процес, процедуру цю, він мовчав і знав, що через його очі дивиться Бог. Все. В мене вже 5 пар так зробили, і жодній не відмовив лікар. Вони затихали, і вони кажуть, от у нас для вас таке дивне прохання, ми будемо вдома тримати одне одного за руку, а ви в цей момент, будь ласка, знайте, що через ваші очі дивиться сам Бог. Все. Все. Або з величезними наслідками. І чи це гарантує нівелювання всього? Ми бачили, що може так навіть. Що якщо це дійсно любов, вона нівелює.
Мгм.
Якщо це якісь інші мотиви, страхи, і дуже часто заходимо всередину, а хтось із партнерів цю дитину не хоче, тільки не може навіть собі призначитися.
Якщо дійсно.
І дуже часто це жінка, і вона, як це? Ну, як це можу не хотіти дітей? Да? Як це там, особливо коли вже батьки чекають. Тому, якщо це дійсно велике бажання мати дитину одне від одного, якщо це зробити отак правильно, то ми бачили, що навіть такі наслідки спроможні. А IVISIONG, от він на цьому, щоб повернутися туди, зайти в того самого лікаря і через його очі подивитися і сказати: доця чи синочок, да, ми з папкою тут дивимося все. Бо я була на великій кількості операцій, не таких звичайних, там апендицити вирізали, ще якісь там речі, ще, ну, бо я була фельдшером, і ми повинні були вміти ще міні-операції робити, тому потрібно було прямо набрати певну кількість посіщень, да? І, ну, цього не показують. Але там говорять про футбол, про каналізацію, про сусідку, про кота й сусіднього, про що завгодно.
Що за
А ми бачили, наскільки важливо в цей момент ось ця сакральна тиша. А якщо це зачаття, а ти зараз Бог. Тому я б пішла до цих репродуктологів українських і попросила б їх, що якщо вони будуть робити українських дітей, то нехай вони пам'ятають, з якої позиції, з якого стану вони повинні це робити. Дякую за запитання.
велика місія, дякую. Так само часто, коли жінка народжує, що виходить в цей процес, ну, в цей момент, про що говорите, так само, яка інформація заходить, а жінка ж в відкритому стані, в розширеному стані свідомості.
Так. Так, і тому, коли з'єднуються сперматозоїди і яйцеклітини, в цьому є присутні, то вони точно не повинні говорити зараз про забиту каналізацію чи ще щось.
Дякую.
Тому українських дітей, да, якщо прийдеться робити отак, бо дуже хочеться, а природа щось там не хоче з тобою співпрацювати, то ми будемо від наших лікарів вчити, щоб вони ще інших вчили. Тому що, судячи з усього, ми як людство вже зайшли в цю річку із цими наслідками, і це завтра все не витриться і не відміниться, то тоді б хоча б давайте робити це настільки правильно, наскільки це можливо.
Ну, да.
Дякую.
І усвідомлено тут.
Так.
Чого не вистачає багатьом. Дякую.